13 гривень, уважаемый.
13, да?
Белороса і граната.
І гранада, і білороса по 13. Ну, тонна, якщо ціна яка.
Туди-сюди можна зробити.
А поки ще стоїть гарна погода, є сенс взяти помідор на засолку. А по чому сьогодні ваш помідорчик?
20 гривень.
20 гривень отакий помідорчик, але ціни стартують від 15 і вище. А ми сьогодні пройдемось по цінах на борщовий набір. На картоплю ходова ціна 13 гривень, але від якості об'єму може впасти і до 11. Цікаво, по чому зараз селяни здають картоплю, а от Red Lady крупна по 14 гривень іде. Палетою Red Lady буде коштувати 12,50. Цибулі на ринку також багато, але картоплі здається більше. Ходова ціна на цибулю 10 гривень, але від об'єму якості можна купити і по 8. Ось ця цибулька долежить до наступного травня, сіткою 10, палетою 9 гривень. Мішком морква, бурячок по 10 гривень. Отака мілка капуста в яку ціну?
Капусточка 10, на обсяг можна зробити по 9, якщо там.
Угу. Тернопільська капуста 10 гривень, така середня. Поділіться інформацією, які ціни в вашому регіоні, будемо відслідковувати.